Мої хороші, милі українці, додаймо в душі мудрості й тепла, даруймо всім знедоленим гостинці, щоб їхня доля кращою була. Всіх скривджених зігріймо добротою, допоможімо воїнам в бою, і діток не залишим сиротою, віддаймо їм усю любов свою. І прихилімося до всіх душею, бо зараз дуже важко у житті, втішаймося ранковою зорею, і людяними будьмо на путі. На цім шляху, що доля нам дарує, хоч це випробування нелегкі, бо ненависть війна в нас провокує, ламає добрості стежки крихкі, а чорне зло росте довкіл горою і затуляє сонечко пітьма. Це перекрити треба добротою, бо іншої дороги в нас нема. Тож нам пройти через усе це треба, а в щирих душах сонце зберегти, і мріяти, і линути до неба, і з добротою до людей іти, бо добрість і любов чарівні крила, які нас роблять мудрими людьми. В цих почуттях є та життєва сила, з якою все здолати зможем ми.